Могли б. Військові так званої російської 14-ї армії, які там розташовані, вони абсолютно не готові до ведення будь-яких бойових дій. А половина взагалі це вільно наймані з Придністров'я, ніхто там воювати не буде. Розбіглися і все. Але конфлікт все рівно буде, і для його вирішення потрібні резерви. Навіть якщо було ухвалено рішення провести в Придністров'ї військову операцію проти Росії, Збройні сили України наразі не здатні до її проведення. У нас в Збройних силах величезні проблеми. Проблеми з резервами, проблеми з особовим складом. Резерви зараз перекидують і так з місця на місце. Ми маємо фактично котел на котлі, і з котлів виходимо від Куп'янська до Покровська. Плюс дуже тяжку ситуацію на Дніпровському і Запорозькому напрямку. Тому ні до якого Придністров'я ніколи не дойдуть ні руки, ні щось інше.